Гаррі Гаррісон. Робота на совість. Я виконую свою роботу, от і все, що ще можна вимагати від людини. При цих словах обличчя Джері скам'яніло, як і його голос. Він міцно стискував зубами обгризений мунштук старої трубки. Я це знаю, містер Кранчер. Лейтенант зітхнув: Ніхто й не просить у вас більшого або протизаконного, форма його, неабияк припала порохом. Клапани кишень відірвалися, очі хворобливо блищали, і говорив він занадто вже квапливо. Ми знайшли вас через центральне бюро з підбору персонала. І було для нас зовсім нелегко, полягло багато наших. Він трохи не зірвався на фальцет, але зумів стриматися. Ми дуже розраховуємо на вашу співпрацю. Ой не хочеться мені мати з вами справу матиму неприємності. Головна неприємність полягала в одному ніхто не чекав, що усе станеться саме так. Вірніше ті люди. Які б мали чекати, чекали чогось зовсім іншого, відповідно розробляли сценарії, вводили в комп'ютер, а вже він пропонував всілякі варіанти розвитку подій. Проте у Бетельгейців був інший план, і його успіх перевершив їх найсміливіші сподівання торговельна станція. Яку вони заснували в кратері на місяці, була справжньою торговельною станцією, яка не грала ніякої ролі в подіях, що відбувалися потім. Звіти про катастрофу досить плутані, інакше, враховуючи обставини, і бути не могло. І число інопланетян, що брали участь в першій фазі вторгнення, звичайно ж. Складало лише малу частку від тих цифр, які наводилися збудженими газетярями або військовими, останні свідомо перебільшували їх число, щоб хоч якось виправдатися за заподіяні величезні збитки. Насправді, на землю опустилося два, максимум три кораблі, і загальне число бетельгейців. Складало декілька сотень, декілька сотень, щоб захопити цілу планету, і вони майже досягли своєї мети. Полковнику, містер Кранчер добровільно зголосився допомогти. Штатський, негайно виведіть його звідси, але спершу йому зав'яжіть очі, ідіот. Інформація про. Місце знаходження цього штабу сховане під грифом особливої важливості. Сер, секретність вже не має ніякого значення. Усі канали зв'язку не працюють. Ми відрізані від військ. Мовчати критин! Полковник підкинув стиснені кулаки. Кров кинулася йому в обличчя, очі блищали. Він все ще не хотів повірити у те, що сталося. Можливо, просто не міг повірити. Лейтенант був молодшим, недавній резервіст, і він, нехай самі факти йому і не подобалися, дивився їм в очі. Полковнику, ситуація відчайдушна. Ви повинні мені повірити. Доводиться приймати незвичайні рішення. Сержанте, виведіть цього лейтенанта. І цивільного на плац, і розстріляйте за порушення режиму секретності в надзвичайних обставинах. Полковнику, будь ласка, сержант, це наказ. Сержант, якому залишалося чотири місяці до звільнення зі служби, про що наочно свідчило його товстенне пузо, переводив погляд з одного офіцера на іншого. Нарешті піднявся. І пішов в туалет, закривши за собою двері. Очі полковника вилізли з орбіт. Обличчя почервоніло. Він схопився за пістолет і вже витягував його з кобури, коли захрипів, повалився обличчям на стіл і повільно сповз на підлогу. Лікаря! закричав лейтенант, підбіг до полковника, розтібнув комір. Лікар мігцем поглянув на полковника і сумно похитав головою. Інфаркт, миттєва смерть. Серденька у нього давно пустувало. Сержант вийшов з туалету і допоміг лейтенантові накрити труп плащ наметом. Джері Кранчер стояв трохи збоку і спостерігав, посмоктуючи трубку. Будь ласка містер Кранчер, у голосі чулося благання. Допоможіть нам, ви, наша остання надія. Тепер, озираючись на чорне воскресіння, коли і почалася катастрофа, ми можемо тільки визнати геніальну простоту плану бетельгейців. Стає також зрозуміло, чому він трохи не привів до успіху. Наші армії і космічні танки в повній бойовій готовності зайняли вихідні позиції, зосередивши всю увагу і відповідно націливши усі засоби на масивний купол так званої торговельної станції, яка насправді нічим іншим і не була. На землі складна павутина. Комунікаційних мереж поєднала воєдина захисників землі, були задіяні радіоканали, і волоконна оптика, підземні коакціальні кабелі, і звичайні дроти, микрохвильові передавачі і геліографи. Багатократне дублювання забезпечувало безперебійну роботу зв'язку. Але, здавалося б, в ідеальній системі знайшлася одна червоточина. Усі канали зв'язку проходили через дві підстанції і комунікаційний центр в Глобал Сіті. Ці три вузли, що мають фантастичну ефективність, замикали на собі усі канали зв'язку зі Збройними силами на землі, під землею, на місяці і у космосі. Ось їх і вивели з ладу. Мобільні загони бетельгейських командос скинули по одній гравітаційній бомбі на кожний із центрів, і битва тривала не більше півгодини. Із захопленням супротивником трьох комунікаційних центрів війна закінчилася, навіть не почавшись. Штаби відрізало від бойових частин. Космічні кораблі від баз. Персонал станції стеження на зворотньому боці місяця розпізнав флот уторгнення, який наближається ще до того, як його кораблі минули орбіту Сатурну, але нікому не зміг повідомити про цю життєво важливу інформацію. Я повинен спочатку запитати мого супервайзера. Джері Кранчер насупився. Сьогодні у мене вихідний і таке інше, та ще вести в тунелі людей, що не мають допуску. Не можу сказати, що йому це сподобається. Містер Кранчер, процидів лейтенант, на випадок, якщо ви не чули, скажу триває війна. Ви щойно бачили, як через цю війну на ваших очах. Померла людина. Ви не можете подзвонити вашому супервайзору, тому що візіфонна система виведена з ладу. Не можу сказати, що мені це подобається, і нам це не подобається. Ось чому нам і потрібна ваша допомога. Інопланетяни захопили наші комунікаційні центри, і ми повинні їх відбити. Ми послали. Зв'язкового в найближчу до нас військову частину. Вони намагаються організувати атаку, але з землі центри практично неприступні, правда? А як же в них потрапили бетельгейці? Ну, сьогодні неділя, розумієте, мінімум персоналу. О 8.00 відбували автобуси в церкву, ворота були відкриті, піймали нас зі спущеними штанами, га? Посмохтуючи трубку, Джері Кранчер похитав головою. Відчувалося, що він не занадто високої думки про боєготовність армії. Значить, вам дали стусана під зад, а тепер ви хочете повернутися. Так чого чіпати робочу людину вдома і у вихідний? Тому що, містер Кранчер, війна не ділить тиждень на робочі дні і вихідні, а ви. Старий співробітник служби технічного забезпечення підземних комунікацій і, можливо, єдина людина, яка знає відповідь на питання, які цікавлять нас. Комунікаційні центри мають автономні джерела енергії, але зазвичай використовують міську енергетичну систему, кабелі, прокладені під землею. А тепер гарненько подумайте, перш ніж відповісти, зможемо ми потрапити у ці вузли зв'язку з-під землі. Особливо КП. Де це? Джері Кранчер глибоко затягнувся, випустив струмінь сірого диму. На перетині 18-го шляху і Вигін Роуд, так от чому у 104-му так багато кабелів. Зможемо ми потрапити у вузли зв'язку. У напруженій тиші Джері Кранчер спокійно посмоктував трубку. Лейтенант, зблід від напруги. Сержант, солдати, зв'язківці, затамувавши подих, дивилися на Джері Кранчера, що замислився. Нарешті той випустив черговий струмінь диму, кивнув. Так, можемо. Війська були не з найкращих, але все-таки війська, техніка і оператори, військові поліцейські і кухарі, клерки, механіки. Але вони отримали кращу зброю з наявного в арсеналах, а головне знали, за що воюють. І вони краще тримали. І міцніше стискували зброю, розуміючи, що майбутнє світу в їхніх руках. З грізною рішучістю вони промаршурували до перехрестя, де їм запропонували почекати. І пройшло зовсім не кілька хвилин, перш ніж з будинку знов вийшов Джері Кранчер. У водонепроникному комбінезоні казці високих. Гумових чоботях. Старий, бувалий ящик для інструментів, звисав з плеча на широкій лямці. З рота стирчала згасла трубка. Він оглянув солдатів, що чекають його. Не так одягнені. Повна бойова екіпіровка, заперечив лейтенант. Для тунелів не годиться. Промокнуть, містер Кранчер. Усі вони, добровольці! Вони готові померти за свою планету, так що промохлі ноги їх не зупинять. Можемо йти? Несхвально похитавши головою, кранчер попрямував до найближчого люка в бруківці. Вставив у гніздо якийсь виблискуючий інструмент і відпрацьованим рухом зрушив люк у бік. Тоді йдіть за мною по одному. Двоє останніх ставлять люк на місце. Бережіть пальці, рушили. Світло ввімкнулося автоматично, як тільки вони спустилися у холодний зелений тунель. Дроти, кабелі, труби тягнулися уздовж стін і стелі. Розібратися у цьому лабіринті міг тільки Джері Кранчер. Він любовно поплескував. То по трубі, то по кабелю, водопровід, паропровід, лінія високої напруги 50 тисяч вольт, місцевий фідер 220 вольт, телефон, телетайп, коаксіальний кабель, крижана вода, пневмопочта, доставка продуктів, кисень, зливова каналізація. Він радісно зареготав. Тут у нас усього помалу. Лікаря, долетіла ззаду, і фельдшер кинувся на крик. Вони нас знайшли. вигукнув хтось із кухарів, і усі пересмикнули затвори. Поставити зброю на запобіжник, скомандував лейтенант, бо ми перестріляємо одне одного. Сержант, розберіться і доповідайте. Стискуючи в руках зброю в моторошній напрузі, вони чекали повернення сержанта. Джері Кранчер, щось наспівуючи собі під ніс, постукував молоточком по різних клапанах, потім підтягнув якийсь хомут. Нічого особливого, доповів сержант. Бурн Сміт придавив палець, ставлячи люк на місце. Ніколи вони не слухають. Пробурчав Джері Кранчер. Виступаємо, скомандував лейтенант. Ми не обговорили один момент. Кранчер стояв як скеля. Ви гарантували, що мій супервайзер сплатить мені цю роботу. Так, зрозуміло, можемо ми говорити на ходу. Ми підемо, коли владнаємо це питання. Я забув, що сьогодні неділя. А отже, мені потрібна подвійна оплата. А після четвертої? Потрійна, добре, згоден, пішли. Мені потрібен папір. Так, папір, зрозуміло. Скрайбер лейтенанта залітав над блокнотом для доповіді. він вирвав пописаний листок, протягнув Джеррі Кранчеру. Ось, з підписом, і моїм армійським номером армія. Гарантує оплату. Дуже на це розраховую. Джері Кранчер акуратно склав листок, прибрав в гаманець і лише після цього попрямував по тунелю. Потім усі учасники операції згадували цей похід як страхітливий сон. Усі, за винятком сивоволосого чоловіка у камбинезоні. Казці і високих чоботях, який вів їх через це підземне пекло. Головні тунелі проблем не викликали, хоча раз у раз доводилося перелазити через труби і протискуватися повз масивні клапани. Якщо б не каски, на першій же милі половина солдатів отримала б струс мозку, а так усе обходилося лише дзвоном металу і здавленими. Лайками. Вони вийшли до оглядового колодязя і спустилися на 60 футів по залізних сходах, перекладини яких блищали від води. Сходи привели їх в сирий тунель, більш вузький, вже без єдиної лампи. Отже, довелося включити ліхтарі. Тунель вивів їх у величезну печеру, наповнену. Нескінченним гулом, зливова каналізація. Джері Кранчер вказав на потік води, що біжить біля їхніх ніг. Влітку тут абсолютно сухо, але на околиці йшли дощі, ось води, і додалося. Тримайтеся доріжки і дивіться під ноги, якщо послизнетеся і впадете у воду кінець. Може, ваше тіло і знайдуть у 50 милях звідси в океані, якщо тільки риби не дістануться до нього першими. Цього разу до його слів поставилися з належною увагою, і печеру вдалося проминути без втрат. Але усі полегшено зітхнули, лише знову опинившись у безпеці комунікаційного тунеля. Незабаром Джері Кранчер зупинився. І вказав на сходи, що йдуть у темряву над їхніми головами. 98 колодязь той, що вам потрібний, до другого центру, про який ішла мова. Ви впевнені? Джері Кранчер зневажливо глянув на лейтенанта дістав з кишені трубку. Оскільки ви нічого тут не знаєте, містере, я не в образі. Якщо Джері говорить, що вам потрібен саме цей колодязь, значить, так воно і є. Помилуйте, я не хотів вас образити. Ось я і не образився. Він пробурчав щось іще собі підніс цей колодязь. Ви ж бачите дроти і комунікаційні кабелі, які йдуть вгору, по-іншому і бути не може. Що вгорі. Двері з написом Вхід заборонений згідно з параграфом 897А Армійського кодексу. Двері замкнуто? Ні. Заборонено згідно з параграфом 45С Тунельного кодексу. Нам потрібен доступ, чи знаєте? Усе зрозуміло. Сержант, візьміть 18 чоловіків і піднімайтеся по колодязю. Звіримо годинник, починаємо рівно о другій. Вривайтеся в двері і починайте стріляти. Намагайтеся не пошкодити комунікаційне остаткування. І стріляйте, поки не вб'єте усіх цих склизьких брудних бетельгейців. Усе зрозуміли. Сержант кивнув, витягнувся в струнку, віддав честь. Ми виконаємо свій борг, сер. Відмінно. Займайте вихідну позицію. Вони не пройшли і десяти хвилин по бічному тунелю, обравленому покритими інеєм трубами, як Джері зупинився і сів. Що сталося? запитав лейтенант. Перерва на чай. Джері прибрав кишеню ще теплу трубку і дістав термос. Ви не можете, послухайте, ворог розпорядок. У цей час я завжди п'ю чай. Джері, наповнив чашку темним напоєм, принюхався. Розпорядком робочого дня передбачена перерва на чай. Більшість із солдатів достали сухі пайки і запивали їжу з фляжок, тоді як лейтенант нервово крокував назад-вперед, зрідка ударяючи кулаком в долоню. Джері Кранчер спокійно пив чай і жував великий шматок шоколадного бісквіта. Дикий крик прорізав тишу тунеля, ехом, відбившись від труб. щось чорне і жахливе стрибнуло з виступу на стіні і вчепилося в горлянку рядовому Барнсу. Солдатів неначе паралізувало, але не Джері Кранчера. Він миттєво вихопив з ящика з інструментами газовий ключ, і після влучного удару, нападаючий, уже мертвий, опинився на підлозі. Солдати вирячилися на нього, витріщивши очі. Це, це Гідота!» Гедота, видихнув один з них. Хто це? Хом'як що мутував. Джері Кранчер підняв чудовисько. За задні лапки кинув ящик для інструментів нащадок домашніх звіряток, що обтекли від хазяїв сотні років тому. Вони жили в темряві, мутували, і самі бачите, до чого розвинулося. Мені зустрічалися більше, в університеті дають по три кредитки за кожного. Непогано кажу я собі, враховуючи, що. Податків з них платити не потрібно. Це зрозуміло, між нами. Він помітно повеселішав, а як тільки рядового перев'язали, вони продовжили шлях. Другий взвод залишився біля наступної підстанції, а лейтенант повів інших до самого комунікаційного центру. Не хвилюйтеся. Залишилося тільки два тунелі, запевним його Джері Кранчер. За три хвилини до кінцевого терміну вони підійшли до широкого колодязя, в який ішло безліч кабелів. Двері вгорі, сказав Джері Кранчер, на них кругова ручка, її потрібно повернути проти годинникової стрілки. Будь ласка, підніміться з нами. Благав лейтенант, поглядуючи на годинник і нервово жуючи нижню губу. Ми не встигаємо. Напад на інші вузли зв'язку насторожить їх. Не моя робота, чи знаєте, лізти під кулі. Залишаю її тим, кому за це платять. Будь ласка, прошу вас, будьте патріотом. обличчя Джері Кранчера перетворилося на кам'яну маску. Виконайте свій борг перед собою, вашою сім'єю, совістю, країною, і я гарантую вам премію у сто кредиток, якщо ви відкриєте двері. Згода. Майданчика над сходами вони досягли, коли секундна стрілка на годиннику лейтенанта підбиралася до дванадцятої. Відкривайте. Джері Кранчер. Повернув колесо ручку у потрібне положення, масивні двері відкрилися. За матір землю. вигукнув лейтенант і очолив атаку. Коли усі вони проскочили за двері, Джері Кранчер розкурив трубку і з цікавості пішов за ними. Його зустріла черга сталевих коридорів, заставлених працюючим устаткуванням. Він зупинився, щоб прим'яти тютюн, коли відкрилися двері, з яких вибігла дивна волохата істота, з ростом ледве до його поясу, нагадуючи кулю для боулінгу, але з множиною рук і кинулося до великого червоного рубильника на протилежній стіні. П'ять рук потягнулися до рубильника, багатофлангові пальці вже торкнулися його. Коли газовий ключ обрушився на голову істоти, миттєво уклавши її на підлогу. Джері Кранчер якраз прибирав газовий ключ в ящик для інструментів, коли через ті ж двері вискочив блідий, як полотно, лейтенант. Слава тобі, Господи, випалив він. Вчасно ви його зупинили? Абсолютно він мені не сподобався, хоча. Я й не хотів вибивати йому мізки. Це їх командир. Він єдиний вижив. Якби він встиг повернути рубильник, ми б усі злетіли б у повітря. Потужності, закладеного вибухового пристрою вистачило б для знищення усього КЦ і половини міста. Тепер він наш полонений, і ми змусимо його заговорити. Можете мені повірити. Ви його не вбили. У Бетельгейців мозок в животі, а в голові шлунок. Він просто втратив свідомість все одно, що отримав Стусан у пах. Я радий. Не хотілося мені його вбивати. Де ти був? з кухні запитала Агата, почувши важкі кроки Джеррі в передпокої. Виконував спецзавдання. Джері чхнув, знімаючи чоботи. Цього тижня отримаю значну надбавку. Нам потрібно полагодити відеовізор. Не працював весь день, тільки зараз включився. Щось з ним не так, я впевнена, і телефон не працював усе в один день. Намагалася подзвонити мамі, а у трубці тиша. Важка робота. Не так, щоб дуже. Буркнув Джері, діставши із кишені трубку. Завдання уряду, так що премія, гадаю, буде значна. Провів тут хлопців по тунелях. Вони тут нічого не розуміють. Один придавив палець люком, інший стояв стовпом, коли йому в шию вчепився хом'ямут. Ось про це не треба. Відіб'єш мені весь апетит. Чай готовий. Я на це дуже розраховував. Джеррі посміхнувся, у з тієї миті, як лейтенант витягнув його з будинку і пройшов на кухню.